Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний. І сьогодні візьмемо послання. 25 липня 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас вирішити кожен день обирати Бога. Дітоньки, ви багато говорите про Бога, але мало свідчите своїм життям. Тому, дітоньки, вирішіть навернутися, щоб ваше життя було правдивим перед Богом, а так своїм правдивим життям свідчитимете про красу, даровану вам Богом. Дітоньки, знову вас закликаю, вирішіть молитися, тому що через молитву ви зможете проживати навернення. Кожен із вас у простоті стане подібним до дитини, що відкрита любові Отця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, де Марія говорить, так багато говорить і про Бога, та? Так ми іноді можемо багато говорити, особливо в крузі християнських, в кругах християнських, в яких я спілкуюсь, та? Говорити про тих, які не живуть, тих, які то, тих, які то, ну, не так живуть. Тобто такий, наче не осуд, та? Бо осуд – це конкретно, коли ти приходиш, людину осуждаєш. Але це така констатація факту, та? Коли ти констатуєш факт. Воно факт, так, воно факт. Але ця розмова збудує, ця розмова щось змінить, ця розмова взагалі дасть якийсь поштовх, дасть добре свідчення чи не дасть. Власне, я помітив, що мало що воно дає, ця розмова, так? Світ поганий, так? Світ живе гріхом. І так було, і так є, і так буде. Так? Справа в тому, що не наша справа аналізувати це. Бо мій аналіз на світ, ну, нічого не змінює, не змінює світ. Не світ взагалом, не мій світ особистий, так? Бо кожна людина – це цілий світ. <clears throat> І моя задача, і Марія нам сьогодні сфокусовує, змінюй себе, змінюй себе, свій погляд, да? Змінюй свій світ. І тоді твій світ, можливо, якось вплине на чийсь інший світ, тобто на іншу особу. Можливо, це буде одна людина, можливо, це буде дві людини. Але, власне, ось це буде справдиве свідчення, де ти принесеш любов Божу. Не критику, не осуд, не знаю, нарікання, так?
Бо ну, не вправі ми осуджувати людей попросту. На розмальованих цих, да, зараз татуйованих просто, ну, просто багато стало. Чи подобається мені це? Ну, не подобається. Але якщо буду казати цій людині, що мені не подобається твоя татуйовка, то від цього нічого не зміниться, так? І направду людина просто колись попала в пастку, можливо, вона тепер покаялася, але цей слід залишився, так? На жаль, нелегко позбутися, так? І тому треба радіти, коли такі люди приходять до церкви, коли вони приходять до Бога. Бо вона була в ямі, так, і навернулась. І колись я був в ямі і навернувся. І колись я, коли навернувся, мене також не сприймали. <clears throat> Важливо навчитися людей сприймати по їхньому потенціалу, як Бог на нас дивиться, так? Бо Бог дивиться на особу не то, в якому багні ти зараз, а в той перспективі, яким ти можеш стати, коли його спізнаєш і почнеш жити по його правилах, по його любові, по його системі, так? Бо є система Царства Божого і є система Царства темряви. І Бог бачить перспективу. І так вчить нас, дивіться на перспективу. А важко іноді подивитись людині перспективу, та? Особливо в новонавернутій, яка хапається за все, та? Хапається за все і нічого, але шукає підтримки, а ніякої підтримки нема. Ноль. Люди в пошуках, та реколекції, а де ту інформацію брати? Де брати ту інформацію? Я так само через все це проходив, так? А й потім поступово, поступово знаходиш то, то, то. Але головне не здаватися. Головне не здаватися. І сьогодні до нас, як уже до тих, які перейшли, та, трошки кращі позиції вже, які вже не в тому багні, так, щоб ми людей цих давали їм провід, так, а не критику. Не казали, та що ти? Та ти завтра зільєшся, ти завтра здуєшся, та ти завтра вже все. А щоб ми їх прокладали їм цей маршрут до Бога. Коли людина, знаєте, коли я навернувся, я прийшов до церкви, кажу там до священника, я там то, я там хочу служити, я хочу розвиватися. А він мені сказав, ну, ходи на літургію раз в тиждень, сповідайся раз в місяць. Тобто в мене руки опустилися, так? Бо людина, священник не запропонував розвитку. Zero, ноль. Просто ноль.
Просто, ходити до церкви. Та я і раніше, коли не знав Бога, ходив до церкви, так? Для мене це не є якийсь та подвиг, <laughs> так? І тому важливо зрозуміти, що коли людина хоче, то пробувати їй дати той розвиток, так? Дати реколекції, дати якісь навчання, дати ютуби. Я тоді знайшов дуже важко, але знайшов отця Романа Братковського, бо шукав. Шукав сам, ніхто мені не допомагав, так? І добре, що був такий отець Роман, бо якщо б то на той час не знайшов, то я не знаю, чи дійшов би я до свого розвитку сьогодні такого, чи дав би мені хтось це навчання, так? Бо іноді говориш прості речі, прості, як я от італійцям за сім'ю говорив, а вони були в шоці, бо їм ніхто цього не говорив. Їм за все життя ніхто цього не сказав. Так, що треба любити свою жінку, поважати, що так само жінці треба бути і поважати свого чоловіка, любити. Наче воно в Слові Божому все є, але вони не бачили цього на практиці. Священники про це не говорили, курси ніякі не проводили, не проходили. І це все так пройшло повз, повз. Сьогодні закликаю тебе, виріши кожен день обирати Бога. Марія каже, кожен день вирішує обирати Бога. І це не є одноразова акція, вирішив. Кожен день, кожного часу, кожної секунди вирішуєш обирати Бога. Де піти, направо чи наліво, як звернутися до цієї особи, як християнин з любов'ю чи як бик, ви знаєте, як з гнівом, з якоюсь владою, з позиції, бо я тут король, та? Тобто кожен раз, коли вирішуєш когось зневажити, то ти обираєш позицію не Бога, ти обираєш позицію сатани. І тут чітко можна було сказати, кожен день обирай Бога, а не сатану. Бо коли ти обираєш сатану, то ти, власне, і робиш згіршення. Ти робиш згіршення. А коли обираєш Бога, то ти навіть до самої особи, яка тобі не подобається, відносишся з повагою, відносишся з любов'ю. Бо каже отець Роман Братковський, рівно наскільки ти любиш ближнього, рівно настільки ти любиш Бога. Бо воно взаємодіє. Якщо ти любиш Бога в душі всім серцем, всією думкою, всією силою, а на ближніх як пес зриваєшся і гавкаєш, то ти тільки думаєш, що ти любиш Бога.
Дитинко, ти багато говориш про Бога, але мало свідчиш своїм життям. Мало свідчиш своїм життям. Бачите, як я можу багато говорити про Бога, але чи свідчу я своїм життям? Ну, ви не знаєте, бо ви в інтернеті не можете моє життя побачити, так? Але вірю, що хто бачить, то бачить якесь свідчення. Можливо, не всі. Можливо, для когось воно слабеньке, для когось високе, та? Все залежить в порівнянні. Бо ми, коли бачимо інше життя, то воно автоматично порівнюється з нашим. Для когось, можливо, я вже святий, так, на такому рівні. Ну, не то, що святий, який визнаний церквою, та, але просто такий, для когось фанатик, для когось святий, для когось грішник, та, для когось просто пустослов може бути. Тобто кожен буде все одно вимірювати на своєму рівні. Але головне, свідчи своїм життям, щоб Бог бачив тебе. Так? Бо коли ти свідчиш життям, то тобі не треба створювати вигляд, приходити кудись до якихось людей, створювати вигляд, що ти файний, що ти добрий, що ти любиш, що ти... Будь собою, так? Бо коли ти життям свідчиш, то ти є самим собою. Чи сьогодні всіх я людей люблю? Ну, не завжди. Не завжди, чесно, признаюся. В основному так. Але деяких людей просто важко любити, та? Важче любити. Але слава Богу, Бог вчить і Бог провадить, так? Я кажу Богу так, я кажу, Боже, що означає сказати Богу так, обирати Бога? Це казати, я би цій людині хорошого би ляща спочатку дав би, а потім пояснив істини віри, так? <laughs> Ну, так є, так, по-чоловічому, так? Спочатку, щоб перестала, так? Але, Боже, заради Тебе я буду пропонувати шлях любові, так? Я буду просто свідчити про Твою любов. Я не хочу не переконувати, не повчати, не свій досвід якийсь ділитися, так? А просто нести Твою любов. Твою любов. Спробувати донести Твою всемогутню любов. Не мою, не мою, бо моя любов – це ніщо, так, в порівнянні з твоєю. Тому я, коли кажу тобі так, я хочу цій людині, яку... Але я спробую донести твою любов. Тому, дитинко, виріши навернутися. Каже Марія, виріши навернутися, виріши навертатися, щоб твоє життя було правдивим перед Богом. Бачите, для чого навернутися? Щоб твоє життя було правдиве перед Богом, не перед людьми, а перед Богом. А коли воно буде правдиве перед Богом, воно буде і свідчити тим людям, когось сліпити, комусь неприємне бути, особливо духовна заздрість, да? Коли люди Духовні заздрять один одному, це найгірше, та? Бо Каїн убив Авеля, така духовна є заздрість. Це не матеріальна заздрість, не розумова, не душевна, а духовна. Духовна заздрість – це важливо себе аналізувати. Чи я не заздрю сьогодні якомусь файному проповіднику, чи комусь, хто добре евангелізує, чи я не заздрю, чи нема в мене того, а я би краще зробив. От він там щось то-то, я би краще зробив, а він тільки йому треба то-то, то, такий осуд відразу, йому тільки гроші потрібні, йому тільки слава потрібна, йому ще щось. Чи нема в мене такої заздрості? А якщо я можу краще, то роби краще. Бо в духовному світі нема конкуренції. Можеш робити краще, віриш, що можеш робити краще, то зроби краще. Зроби. Будуть всі аплодувати. Та людина, якої ти сьогодні, можливо, заздриш, буде тобі аплодувати і казати, ти супер молодець, ти зробив. Та. Але можеш критикувати іншу особу тільки тоді, коли будеш робити краще її. Тільки так. Бо коли ти нічого не робиш, тільки з дивану експерт говориш, що він неправильно евангелізує, він неправильно програму свою провадить, він іще щось, то твоє слово нічого не вартує. Ти зроби кращу програму, так? І потім, коли в тебе спитають, можеш щось сказати, свою думку. Якщо вона кого... Але поки ти зробиш краще, зробиш, то ти зрозумієш, що твоя критика була безсенсовною, бо тебе вже почнуть критикувати так само. І тобі буде не до твого брата, який робив колись гірше. Та? Ти вже зрозумієш, що ти робиш на все на максимум, але тебе так само критикують, як і ти критикував 2 роки тому його. І вже це буде питання не актуальне. Ти переростаєш просто це. То одному дитинку вирішено вернути, щоб твоє життя було правдивим перед Богом, а так своїм правдивим життям свідчиш про красу, даровану тобі Богом. А так, коли твоє життя вже буде вірним перед Богом, правдивим перед Богом, то воно буде автоматично свідчити. Тобі вже не треба докладати до цього зусиль. Дитинко, знову тебе закликаю, виріши молитися, тому що через молитву ти зможеш проживати навернення. Бачимо? Через молитву зможеш проживати і насолоджуватися цим наверненням. Кожен у простоті стане подібним до дитини. Кожен із вас у простоті стане подібним до дитини, що відкрита любові Отця. Це Марія каже вже про наслідок. Це обітниця, як завжди, Марія говорить, якщо будеш так жити, то отримаєш це. Отримаєш цю таку благодать. Хочеш сьогодні бути в простоті, подібним до дитини, яка відкрита любові Отця, то живи цим посланням і обов'язково станеш.
І Марія каже, дякую тобі, що слухаєш, відповідаєш на ці послання, роздумуєш над ними, намагаєшся ними жити, за те, що обираєш Бога і сьогодні. І я вам дякую за коментарі, за свідчення, за меседжі, які ви пишете, за все-все-все, за всю підтримку. Дякую вам від серця і разом йдемо до неба. Разом розвиваємось і разом будуємось, так? І так само разом вчимося любити. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.